Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, привіт, геймери. І сьогодні ми пограємо в Days by Gone. Я вам розкажу, що зі мною було за цей рік, ко- як, чи скільки мене там не було. Я, за- я сильно вибачаюся, у мене було навчання. Я дійшов до дві тисячі сімсот дев'яносто першого дня. У мене, як ви. У мене мою гільдію украли. І тепер я у гільдії. Зараз скажу, який лі- у лідерборді гільдії номер вісімдесят вісім у глобальному. Як ви бачите. Ось це. У мене ось таке. Я хочу отримати Зевса. Я тут по-тихому все йду. Коп... Найкраще я коплю із цього, із цього вермільйона. Зараз я возьму Мерліна, щоб я міг хоча, щоб я не міг, я міг не використовувати е, свої заклинання огня. Бачите, у мене заклинання шторму дуже дороге. На жаль. Дар Мерліна я використовую, щоб вбивати ворогів, які не боси і дуже не, не дуже сильні. Як бачите, я вже свій рекорд побив, бо я дав, я не я так не, не приглядів. Вже рекорд свій побиваю. Я, я не знаю, що не ніхто. О, де ж просто у нас імбовий, кстати. Де ж ти імбовий у мене? Головний дамаг носить. Ну, це я купив всі еліксири, зараз я хочу купити чорну мантію. І дякуючи тому, що я куплю цю чорну мантію, у мене буде на сто відсотків більше дамага. Значить, це може просто удвоїти на два. Це буде дуже круто. Ну, я і так вже сорок крові.
Я та добре граю. Я за цей час купив ось це. У мене є ось ці. Зараз я коплю тисячу на це. На чорну мамбу. Це на поки що все. Я зробив це відео тільки для того, щоб, щоб розказати вам, що зі мною ставало. Було дуже багато домашнє, я не впорвався з зданням відео, у мене не було ідей. Ну, всім пока. З вами був привіт. З вами був привіт, геймери. Всім удачі і всім пока.